Художньо-продуктивне образотворення. Будинок, в якому я живу. Добрий день, наш рідний дім. Добрий день діткам всім. Добрий день сонечку ясному. Добрий день садочку прекрасному. Добрий день, діти! Мене звати Оленка. А це будинок, в якому я мешкаю. Подивіться, який він. Маленький, красивий, одноповерховий. А що є у будинка? Давайте назвемо. У будинка є вікна, двері, дах, стіни, димар, сходи та ганок. А поряд з моїм будинком побудували ось такий дім. Привіт, друзі! А мене звати Дмитрик. Я мешкаю в цьому будинку. Який це дім? Багатоповерховий, високий, великий. А як ви здогадалися, що це будинок багатоповерховий? Бо у нього багато поверхів, а ще можна назвати цей будинок багатоповерхівка. Що ж є в багатоповерховому будинку? В багатоповерховому будинку є вікна, двері, дах, стіни, сходи, поверхи і ганок. Дітики, а давайте з вами поміркуємо і скажемо, як інакше можна назвати будинок. Можна сказати дім, житло, хата. Молодці, друзі, ви впорались з завданням. А зараз ми з Оленкою пропонуємо вам пограти в гру. Будемо разом з вами складати речення, порівнюючи багатоповерховий та одноповерховий будинки. Багатоповерховий будинок високий, а одноповерховий низький. Правильно. В одноповерховому будинку вікон мало, а в багатоповерховому багато. В багатоповерховому будинку під'їзди, а в одноповерховому ганок. Молодці, діти! Давайте продовжимо грати і пограємо гру «Будиночок який?». Дивимось уважно на картинку та відповідаємо на запитання. Повторюйте за мною. Будиночок який?
Новий. Будиночок який? Старий. Якщо побудований з бетона, то який? Бетонний. А якщо будиночок побудований з цегли, то він який? Цегляний. А ось подивіться, який може бути будинок? Привітний. А ще який? Гостинний. А ще який будинок? Різнокольоровий. А ось цей який? Багатоповерховий будиночок. А цей який? Одноповерховий. Будинок який? Дерев'яний. А ось будинок який? Теплий. А цей будинок який? Холодний. А ще будинок може бути затишний. А ще який може бути будинок? Любий. І ще будинок може бути дитячий. А ось будинок який? Світлий. А цей будинок який? Казковий. Молодці діти, ви впорались з завданням. Отож, малята, сьогодні я пропоную вам намалювати одноповерховий і багатоповерховий будиночки. Перед початком роботи давайте розімнемо наші пальчики. Я будиночок будую, стіни рівні в нім мурую, дах трикутний, ще й віконця, щоб туди світило сонце. Отже, спочатку давайте намалюємо одноповерховий будиночок. Розводимо фарбу червоного кольору. А тепер згори донизу ведімо лінію. На невел... На невеликій лінії проводимо іще одну лінію. З'єднуємо лінії між собою і малюємо в будинку вікно і двері. А тепер намалюємо дах одноповерховому будинку. Дах буде зеленого кольору. Дах в будинка трикутної форми. Проводимо лінію зверху донизу і щільно замальовуємо всередині.
Намалюємо в будинку димар коричневою фарбою. Та зробимо наш будинок світлий і наповнимо його світлом жовтою фарбою. Двері розфарбуємо коричневою фарбою. Ось так. Коли ми з вами намалювали і розфарбували одноповерховий будиночок, почнемо малювати багатоповерховий. Набираємо синю фарбу, малюємо п'ять прямих ліній від лівої руки до правої. На невеликій відстані, ось так. А тепер проводимо лінію згори донизу і з'єднуємо всі лінії. А також проводимо лінію згори донизу посередині будівлі. А тепер праворуч і ліворуч будемо малювати вікна в багатоповерховому будинку. Ось так замальовуємо віконечка жовтою фарбою.
І ще намалюємо в багатоповерховому будинку двері і дах коричневою фарбою, ось так. Це будуть двері і дах. Ось ми з вами, дітки, і намалювали одноповерховий і багатоповерховий будинок. Наше заняття підійшло до кінця. Сьогодні до нас завітали Оленка і Дмитрик, які розповіли нам про те, які бувають будинки – одноповерхові та багатоповерхові. А ми з вами їх намалювали. Дякую вам за увагу. До побачення!